Помощница, помощница. Ё-моё. Киська вже поливає щось там, поливає розсаду. Дивіться, яке гарне небо. М, да?
Руколи на вечір нарвать?
Конечно.
Бо я зараз їх хочу закрити.
Ругаються білі з красними.
Та ти що?
Да. Це так завжди було. Я ще, і ще, і ще ж помню таку фігню, слушай, думаю, нахрена ми оце взяли?
Прям хорошо ругаються.
Ну, блін, ганяють білі красних. Може, вони старші трохи. От. Ганяють, деруться. Так, ну що, ребятки. Двері, як бачите, зробив. Спочатку вкопався, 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 потім поняв, зрозумів, що в мене зверху ж була этот, щеля. О. Е, і перевішав, короче, петлі. О. Просто петлі перевішав на два самореза, поняли? Ось вона тут була, а ці ж дирки совпадають ось з цими. Ось. То я, короче, хоп-хоп. Поняли? Цю так же само прикрутив і тут так же само по дирочкам. Все, і перевішав. Вона сразу піднялась добряче. Тут, короче, кинув я планку, бо там щель була знизу. Ось, понятно, що я зовсім геть від щель не ізбавився, але ж, але, знаєте, вже краще, дивіться. Оп. О. Ну тут, короче, якась дирочка, оце теж, блін. Ну це така була доска тут, <laughs> то я і поставив. О, щелі, конечно, є, ну, що поробиш. От. Та, зараз літо, жара, блін, не замерзнуть, ё-моё. Курочки, може їм ящик поставити, щоб тепліше було. Хоча я тут скажу, тут так нагрівається цей метал, що дуже все добре. Так, ну що, в принципі, осталась е, тепер вхідна. Вхідна калітка. <laughs> Калітка. А ну, тікайте отсюда. Давай, помощники. Ё-моё. Вхідна калітка, що верхня петля вона тримається, а нижня розвалилась. Теж треба їх припідняти, бо тут щось помінялось. Та й вона просіла, як бачите. Трошечки прохудилась. Прохудилась дверь ця така. Прохудились немножко. Все через жопу у нас. Що поробиш? Ой, і люстра при вході, не люстра. І двері не двері.
Нічого в цьому світі не вічне.
<laughs> Та я прикалуюсь. Люстра при вході. <laughs> Ви бачили нашу люстру при вході? Как-нибудь обратите внимание. Прям люстра, понимаете, произведение искусства. Тож люстра ручної роботи. Ви таку ніде не знайдете. Ось. Так, що, короче, трендеть добре, треба щось, щось, щось. Роблю далі.
I know you told your friend you're not okay. And tell Me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Що, ребятки, от і вечір наступив. Ось і вечір наступив. О. Не знаю, подивимось. Вже так прохладно стало, що мама дорога. Я в шортах, я вам скажу, холодно реально. Да, кицька? Ти не замерзла?
Не, нормально.
Ага, нормально. Руки мокрі, блін. І голі. О, нормально.
Це березка меня достала. Ще її море.
Що, ну що ти другий раз уже, все?
<coughs> Що?
Все?
Що все?
Ну, все, полила?
Ну, вроде да.
Все, полили, понакривали, короче, перці.
Ні, може що?
Що?
Будемо клубнику накривати, чи думаєш, нічого не буде?
Та думаю, нічого не буде, блін. Що їй буде?
Ой.
Їй же мороз треба, а не, блін.
Вірю.
Ну, блін, уверен, киця. В чому я можу бути уверен? Погода дебільна. Хіба в неї можна бути уверений?
Я очень надеюсь. Ну, бачиш, вони нічого не накривали.
Ну, опадів не буде точно, місяць перевернутий. <laughs>
Ну, хоча я обіцяла, якщо чесно.
Воно, бачиш?
Ага.
Не знаю, вам буде видно чи ні. М. Сейчас, де моя рука?
Всьому треба водичку.
Вот он. О.
І квіточкам,
Що ти шлангу?
бурячкам, і рослиночкам.
Шлангу передавила, да, і хочеш напор иметь? Ага. Хватить тягати, кицюнь, ну ти ж, блін, одриваєш, а потім кажеш, що воно не держиться ніфіга. Тягає цю шлангу, хочеш, щоб десять метрів хватило по всьому городу, йо-моє. Ну, і киця. Ой, ну дай Бог, що сьогодні буде нормально все.
Завтра надо лук поливати. Цибульку.
Цибульку, да, ніяк ми не привикнемо. Що цибулька, вона може бути і зелена, і кругла. <laughs> Да. Ну нічого, нічого. Комари вже гризуть, кошмар, просто кошмар.
Да, комари задолбали.
Так, що? Що я хотів щось показати, розказати? Ну все, показав, розказав.
Мені треба поставити цю, хай там поливає.
Все.
Сейчас я без цього поставлю.
Кого? Та ти ж зацепилась. Ох ти ж.
А, мені сказали за цей. За горошок, що я підгортаю горошок. От дивіться, як удобно.
Ох, ё-моё.
Потім береш отак шланг, кладеш між рядками і все. Тільки треба якось її покласти так, щоб вона.
Ну до кінця і не хватить, бо це коротка шланга.
Ну так. Так.
Ну отак, короче, ви поняли? І потім воно так тече, тече, головне, ну, щоб уклон якийсь був. Ах ти ж собака. Щоб був уклон. Ну у нас ось, зараз покажу, у нас туди уклон, да.
Є маленький.
Тобто, якщо там зверху покласти, то воно буде текти, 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 текти і насищати всі два рядочки зразу. Ось. Так. Так що так.
Ось так. Так, ну, саме таке, то, що любить, вернее, тепло, ну да, то, що боїться холоду, повкривали.
Все, не знаю. Огірки понакривав там.
А, ти накрив там?
Да. Перці накриті. Не знаю. Поливаємо, блін, подивимось.
Що, ну перці накриті, ці, як його, кабачки накриті, це саме головне.
Серега заходив. Заходив сусід Серега, каже, що поливати саме то. Ось. Земля буде парувати і таким макаром не буде сильного морозу. <laughs> Подивимось.
Ні, ну, є так, такий цей.
Да, подивимось.
Ні, ну мороза, мені кажеться, не буде. Хоча у багатьох, що мороза не було, не було, і десь в чотири утра.
Ну да.
Гей, і сразу момент.
Ну так, понятное дело, остываешь земля.
Ага.
Ой, за всю ніч.
Надо кущі полить. Оці кущі, по той стороні полить кущі. О, у той, що дощик пройшов, наче пройшов такий дощик, а воно все сухе.
Ёшкин кот. Та нормально земля сира, он копни візьми.
Під кущами сухо.
Під кущами.
Їм пить треба. Якось.
Ну, може, під кущами і сухо, конечно. Так, добре, ребятки. Далі не знаю, ми може щось будемо їсти, там може щось вам покажемо. Може вже нічого не покажемо.
Я ще нічого не готувала.
Бо ми ще нічого не готували. Як бачите, ми поки ще не йдемо за городу. А, що ще хотів? Курей же ж упакував. Еле, блін, упакував цих курей, це капець. О, у них ж, у них ж таких же ж, это. Коротше, тупенькі вони, курки. Ось. І їх якщо кидаєш якусь загородку, да, вони за день до цієї загородки привикають, бачать, що немає ніякого більше виходу. І коли ти відкриваєш загородку, вони хрен туди вийдуть. Тобто їх треба виганяти. То я їх еле вигнав сюди, блін, в цю часть, поняли? Потім, блін, <laughs> давай вилавлювати кожну по... і закидувати туди в хату. Ось, двері відкриті, я одну закинув, блін, поки другу піймав, закинув, та вийшла, блін, поняли? <laughs> Коротше, тут таке було. <laughs> Ну нічого, все зробив. Ось, нано, нанотехнології замок. Оп! Поняли? <laughs> Ну, тут він такий і був, просто дверка була трошечки просіла, оце тут уже покосилося все. Прийшлося все брусочок прикрутити та витягнути двері трохи на брусочок. Саморез якраз поміняв. Ну, коротше, працює, працює, все. Двері там на проволоку закрутив. А, ёшкин кот. І все. Ух, вони там гомоніли, звісно. Гомоніли десь з півчаса. З півчаса кричали, гомоніли, не могли влягтися, блін. Ну, вже затихли. Затихли, мабуть, вже полягали спать. Чи посідали спать. Вони ж сидять, сплять. Що там, блін, комарики. Так що так. Все. Все розказав. Тепер точно все.